Божі слова на кожен день. Що характеризує роботу сатани над людиною? Ви маєте бути здатними дізнатися про це, спираючись на ваш власний досвід. Це одвічна риса сатани, те, що він постійно робить, те, що він намагається зробити з кожною людиною. Можливо, ви не можете бачити цю особливість, тому ви не відчуваєте, що сатана настільки страхітливий і ненависний. Хто-небудь знає, що це за особливість?
Він зводить, заманює та спокушає людину.
Так, правильно, це ті кілька способів, у які проявляється ця його особливість. Сатана також вводить людину в оману, нападає на неї та звинувачує її. І все це є проявами особливості. Чи є ще якісь?
Він говорить неправду.
Обман і брехня найбільш природно притаманні сатані. Він часто таким займається. Також він попихає людьми, підбурює їх і примушує до дій, розпоряджається й насильно заволодіває ними. Зараз я опишу вам дещо, від чого у вас волосся стане дибки. Але я роблю це не для того, щоб налякати вас. Бог працює над людиною і плекає її, як у своєму ставленні до неї, так і у своєму серці. Сатана, з іншого боку, зовсім не дбає про людину, і весь свій час він витрачає на роздуми про те, як нашкодити людині. Хіба це не так? Коли він думає про заподіяння шкоди людині, чи перебуває його розум у стані гострої потреби?
Так.
Отже, що стосується роботи сатани над людиною, у мене є дві фрази, які можуть повністю описати злість і злий умисел сатани, та які дійсно можуть допомогти вам пізнати ненависть сатани. У своєму підході до людини сатана завжди хоче насильно зайняти й заволодіти людиною, кожною з них настільки, наскільки він може отримати повний контроль над людиною і завдати їй болісної шкоди, щоб змогти досягти своєї мети й задовольнити свої дикі амбіції. Що означає насильно зайняти?
Це щось, що відбувається за твоєї згоди чи без неї? Чи відбувається це з твого відома, чи без нього? Відповідь така. Це відбувається абсолютно без твого відома. Це відбувається в ситуаціях, коли ти цього не підозрюєш. Можливо, він навіть нічого не каже чи не робить тобі. Без передумови, без контексту. Сатана знаходиться там. Він кружляє довкола тебе, оточуючи тебе. Він шукає можливість для експлуатації, а потім насильно займає тебе, оволодіває тобою, досягаючи своєї мети, яка полягає в отриманні повного контролю над тобою та заподіянні тобі шкоди. Це найбільш типовий намір і поведінка сатани, коли він щосили намагається відірвати людство від Бога. Що ви відчуваєте, коли це чуєте?
Жах і боязнь у наших серцях.
Ви відчуваєте огиду?
Так.
Оскільки ви відчуваєте цю огиду, чи вважаєте ви, що сатана безсоромний? Коли ви думаєте, що сатана безсоромний, чи відчуваєте ви тоді огиду до тих людей навколо вас, які завжди хочуть контролювати вас, до тих, у кого дикі амбіції щодо статусу та інтересів?
Так.
Так.
Отже, які методи використовує сатана, щоб насильно оволодіти людиною і зайняти її? Чи вам це зрозуміло? Коли ви чуєте ці два терміни «примусове зайняття» й «оволодіння», ви відчуваєте огиду і можете відчути зло, укладене в цих словах. Без твоїх згоди або відома сатана оволодіває тобою, насильно займає та розбещує тебе. Що ти можеш відчувати у своєму серці? Чи ти відчуваєш ненависть і огиду?
Так.
Коли ти відчуваєш ненависть і огиду до цих звичок сатани, які почуття ти маєш до Бога?
Вдячність.
Вдячність Богу за твоє спасіння. Отже, зараз у цей момент, чи є у тебе бажання або воля дозволити Богу перебрати на себе владу і контролювати все, ким ти є та чим ти володієш?
Так.
Так.
У якому контексті ти відповідаєш таким способом?
Чи ти кажеш так, бо боїшся бути насильно захопленим і одержимим сатаною?
Так.
Так.
У тебе не повинно бути такого умонастрою. Він неправильний. Не бійся, адже Бог тут. Тут немає чого боятися. Як тільки ти зрозумієш злу сутність сатани, у тебе має з'явитися точніше розуміння Божої любові, Божих благих намірів, Божого співчуття і терпимості до людини та його праведного характеру або глибше цінування цих речей. Сатана такий ненависний, але якщо це й досі не надихає твою любов до Бога та твоє покладання на Бога й твою впевненість у ньому, тоді що ти за людина? Ти готовий дозволити сатані заподіяти тобі такої шкоди? Побачивши зло й бридкість сатани, ми повертаємося й дивимося на Бога. Чи твоє знання Бога зараз зазнало будь-яких змін? Чи можемо ми сказати, що Бог святий? Чи можемо ми сказати, що Бог бездоганний? Бог – це унікальна святість. Чи може Бог відповідати цьому визначенню?
Так.
Так.
Отже, у світі й серед усього сущого, хіба ж не правда, що тільки сам Бог може відповідати цьому розумінню Бога, яке є в людини?
Так.
Так.
Тож що саме Бог дає людині? Чи Він дає тобі тільки трохи турботи, занепокоєння й уваги без твого усвідомлення цього? Що Бог дав людині? Бог дав людині життя, дав людині все і дарує все це людині беззастережно, нічого не вимагаючи, без будь-яких прихованих мотивів. Він використовує істину, свої слова і своє життя, щоб вести та направляти людину, відводячи її від шкоди сатани, від сатанинських спокус і спонукань, дозволяючи людині чітко бачити злу природу сатани та його огидне обличчя. Чи Божа любов і турбота про людство є істинними? Чи це те, що кожен із вас може відчути на собі?